Сьогодні будемо грати Mystical Mixing. Зараз вам покажу, як це є грати. Дай, йдемо. О, перейшла. О, зробимо такі. Ставимо, ставимо, ставимо. Які ми поставимо? Якщо це на. Давай будемо купляти це. Це ми будемо ставити. Окей. О, прикольно. <laughs> О, ні! Буде дуже розовий. Якщо буде дуже розовий, то треба дуже розовий. А що це? Але маємо купляти. Бе. Давай будемо це поставимо. О, ще один хочу, але розовий. Щось розове, розовий, розовий. Давай цей. Ні! А, ні, ну. Окей, візьмемо цей. Пум-пам-пам-пім-пам! Пум! Пам-пам-пім-пам-пум! Ей. Який нас вийшов. О, ребята, прикольно! Фіолетовий, білий і розовий. Мені дуже подобається вам. Це моя турма. Ха-ха-ха. О, один, о. Окей. О, ні. Що ми тут получили? Ей. А. Що? Окей. Окей. А тут. Ага. О. Ага. А! Окей. А. Окей. Окей. А.
Не буде. У-у-у-у-у. О, ні. А. Ребята, що це за игра? Игра. Окей. Давай, можна. Це. Loading. <gasps> Блін. Ну. Та давай. Нервує. О, дай. Та дайте! О, тут одне є. О, прикольно. Окей. О, це, цей. Excuse me. Еу. Yes. Окей. Новий будемо робити. Мені сподобалося той другий, не буде. Попробуємо це. Я ніколи не пробувала, бо я тільки що взяла. Якщо це такий, то ми візьмемо отакий. Буде синій. У нас буде синій. Окей. Я це ніколи не пробувала, я хочу це попробувати. І потім, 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 потім. Давай це. Окей, perfect. This. Вуаля. Який? Єй! Синій, такий, як я хоч, але він не має очі. Не буде. <laughs> Буде такий. Зараз. О, то є. Thank you. Oh my God. Окей. Ти тут будеш.
Єй. Ач, ача. Ач, мама. Треба подивитися на боки, які ми зробили. Зараз. Ми зробили зараз. На ту, на. Ми той зробили, той фіолетовий. Яй. А я колись зробила цей. А. Ну, най буде. Такі ж самі. Що ми ніколи не робили? Це ми зараз зробимо. Окей. 2 мільйони, мама, мама.